Єст. На жопи шерсть. Всім привіт! Сьогодні із запізненням в місяць, а може й два, я надумала зробити мейкап туторіал або просто повторюю макіяж з Тіктока Офіс Сирени.
I need to get some air, 'cause baby you get me so, so, so. This heat is getting to me.
Косплеї косплеями, але інколи хочеться і зробити якусь легеньку фігню, як цей раз. Тому що по переглядам бачу, що е, косплеї не набирають ні фіга, крім шортсів. Шортси набирають нормально, відео набирають від сили сто переглядів. І на тому вам дуже велике дякую, тому що було б обідно, якби було двадцять, так хоч сто. Але просто сил, грошей і всього разом більше тратиться на відео з косплеїв. І це, в принципі, основне, чим я горю та займаюсь. Ну і макіяжі інколи теж хочеться робити, просто звичайні, повторювати якісь тренди. Як написано у мене в шапці профілю, косплеї, макіяжі, тому тримаємо марку і робимо макіяж. І так, що це воно взагалі таке макіяж офіс Сирени? Що це за стиль, що це за тренд? З'явився він в Тіктоці, це типу стиль тої самої сучки-секретарші із двохтисячних, із фільмів. В принципі, це і пішов тренд із фільмів, тому що не думаю, що в Україні секретарші виглядали саме так, тим більше в двохтисячних роках. Я є і так власницею окулярів для зору, але вони не підходять під цей тренд. Тому мені потрібно було прошаритись десь по магазинчикам, знайти дешеві окуляри просто з пластиком або склом без діоптрій. І, звичайно, я пішла в Аврору. Там тільки окуляри якогось фіга з діоптріями. Відколи це Аврора стала оптикою. І всі плюсові. В мене на хвилиночку мінус. Ну, думаю, хоч би вже мінус був, то якось би там примудрилась, зняла б лінзи та й одягнула б мінусові окуляри, хоч в мене і різні діоптрії. Пішла, знайшла е, пиріжок, і окуляри були з діоптріями. Як ви бачите, чи бачите, чи не бачите, вони, типу, без скелець, без пластику. Отак треба показувати. Витягнула. Ледве витягнула, тому що тут був плюс півтора діоптрія. Е, да, воно збільшує очі, як в цього хомячка, але невдобно, коли ти в лінзах, або якби я була без лінз з мінусом, та й одягнула плюс, вийшло б гімно. Плюс на мінус не дає нічого, коли це стосується зору. Починаємо. Перші приготування я вже зробила, це зачіску. Да, ви можете побачити, що у мене чорне відросше коріння, тому що я собі в голові придумала такий геніальний план, що ну, я сьогодні буду фарбувати коси і мити голову. Логічно. І якщо я пофарбую коси, помию голову, воно в мене буде кучеряве. І я його зараз зімну, залижу гелем і спорчу коси. І два дня буду ходити обсмоктана. А і так ходжу обсмоктана, ну все одно. Тому думаю, ладно, буду на немиту голову і на відросше коріння робити зачіску. Ви можете побачити, що в мене чорні коси, і я не натуральна е, риженька.
This is fake. Я намагалася його якось замастити олійкою. У мене олійка є спеціально для волосся, все одно гель не хочу наносити, він в мене дуже ядрьоний, і я його просто не віддеру, не відшкрабаю. До бою. З чого ми починаємо цю екзекуцію? Потрібно замалювати свій face. Зволоження у мене вже є, це крем, я його нанесла завчасно. Тому зараз буду замальовувати, як завжди, оце свої почервоніння. В принципі, я цей моментик обріжу. Перший етап нанесення зеленки завершено, тепер тоналка. Не люблю ці процеси показувати в відео, тому що вони базові, і вони в мене завжди повторюються в кожному відео, сенсу в них не бачу. Я е, старої закалки, одну методику якусь вивчила і тільки так і фарбуюся. Взагалі, по-правильному, спочатку фарбувати е, очі, а потім робити тон, щоб воно все не осипалося мені на, на тон. Але я роблю так, як мені комфортно. На звання б'ютер... Б'ютер. <laughs> Бестер б'ютер. Б'юти-блогер дві тисячі двадцять чотири міста Вінниця я не претендую. Ще консилер. Останній етап. Майже останній, ще потім пудра. Піп-піп. Піп-піп. Пі-пів. Здає машина назад. Поки що не буду фіксувати пудрою, зачешу брови. Хочу зачесати кінчики трошки доверху, щоб бути більш такою сучкою. Колись я збрию собі ці кутики, наважусь і буду кожен день їх домальовувати. Тепер замалюю консилером. Потрібно запудритись. Чим побільше. Не жалію. Для себе не жалко. Віу-віу-віу. З-під очей пудру ще не буду забирати, нехай буде. Буду малювати брівки. Знову з цими бровами якесь гімно. Срака на сраці і сракою поганяє. Ну, що ти таке? Візьму оранжеві тіні і добавлю кольору бровам. З бровами все, тепер очі. Макіяж очей в цьому випадку взагалі не складний. Там просто використовується біла підложка або білі тіні. В моєму випадку це буде пудра Glam Bee, яка робить з вашого обличчя фарфорову ляльку, тому що купа тальку в ній. Віршики. Я її використовую принципово лише для висвітлення якихось ділянок обличчя, а в даному випадку саме очей. І тримається вона хорошо. А таких білих-білих тіней у мене немає. Так от, макіяж як виглядає? Білі тіні, чорні стрілки тоненькі, розтушовані. Бажано не підводкою, а олівчиком зроблені. Підложку у вигляді консилера я вже нанесла на очі, зараз будуть, будуть тіні. Набиваю.
На, на, получай. Бачите, як висвітлює. Можна було б ще запаритись, взяти білий масляний грим, зробити з нього підложку, потім зафіксувати цією пудрою, але б це було б занадто насичено чи що. Хоч я зараз роблю цей макіяж більш гіп- гіпертрофованим, його можна зробити набагато легшим, не таким яскравим. Тепер можна забрати всі залишки непотрібні. Я всі етапи просто перемішала, перекалапуцяла. Треба ще ж контуринг зробити. Нижнє повіко трохи затемнити. Ну, це я від себе додаю, мені так подобається більше. В принципі, якщо у вас дофіга вільного часу перед роботою, ви можете потренуватися і зробити собі такий макіяж на кожен день. Ніхто не забороняє. Виглядати буде гарно, по ідеї, так має бути. Має бути гарно. Бо це база, а база повинна виглядати гарно завжди. Ну що, тепер не дуже улюблений етап – це робити каял та робити розтушовану стрілку з гімна й палок. Бо маю один чорний олівець, який дуже сильно швидко фіксується. Беру арсенал кісточок тоненьких і буду по-всякому зараз намагатися його тушувати. Просто беру кісточку, авторська методика, записуйте. І я лозю по грифелю. Якась Клеопатра трохи перехіпувала. Тепер на верхню повіку. Обов'язково ще треба кутик ока пропрацювати. Це такий затяжний етап макіяжу, поки все пропрацюєш гарно. Думаю, може все-таки взяти підводку і трошки зробити чіткіші стрілки. Ну, на мою думку, все. Саме з очима. Еть, ну що з цим зеркалом? Не купуйте зеркала в Аврорі, бо вони гавнять. Ні. Або тримайте на столі е, викрутку. Тепер вії. Кутики вій зараз наклею ще. Люди, в яких від природи гарні вії, я вам дуже заздрю. Тому що як сильно міняються очі з віями, коли вони є. Ще мені чомусь не вистачає хайлайтеру, ну, бо я його не наносила, тому нанесу. І губи. Сьогодні ми будемо робити губи олівцем із Аврори. Такий бурдовий колір. Можна було б використати червоний, але, як на мене, це буде надто вульгарно. А тепер блиск для губ. Ну а тепер фінальні приготування. Залишилось лише одягнути білу сорочку і окуляри. Ну що ж, от і все. Ось такий образ у мене вийшов.
А, треба якусь ручку взяти. Не знаю, мені більше на вчительку <laughs> якусь схоже. До нових зустрічей та до нових відео. Гроші на штори принеси.